Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Сьогодні на цьому острові, як завжди, останні місяці два ми гуляємо. Ми сьогодні з Юрою будемо гуляти. Хоч я вам скажу, друзі, притопило капітально. Вода піднялася сантиметрів на 25. Тобто остров зменшився втричі. Але ходити ще є де, і так як ми розуміємо, що сьогодні, мабуть, вже останній раз вода додається на очах. Ми поставили лодочку, поки її почали привозити, а там вже вода стоїть. Так що дивіться, вода реально, реально підбуває. Побажайте нам успіху, друзі, ми пішли. А ось і, друзі, перший монітосик. Дивіться, від лодки одійшов метрів 15 тільки, да? Ну, так як тут багато сміття, багато металу і всього на світі, і копано хорошо, ну, думаю, тут однозначно вони мають бути. Ну і ось, реально, пів копійки 27-го року. Мідна, мідна монетка. Якось так, друзі. Так що перше є, будуть і другі. Трошки пройшов ще метрів 10-15, мабуть, і, друзі, ще один монітосик, отака маленька копійочка. Ранні, ранні совєти, малишка попалась. Як бачите, металу багато, всього багато, а там, де металу, я ходжу дуже і дуже-дуже повільно. І от такі сигнали виловлюю. Так що знахідки ще будуть однозначно. Ось, дивіться, ключик лежить, якась шняга. Ну, металу дуже багато.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
А ось, друзі, сьогодні перша візуальна знахідка, дивіться. Рубашка до гранати РГД-33. Ось така ціленька, друзі, ціленька, ціленька, так що я її забираю. Не знаю, що з ними робити. У мене вдома вже три штуки, по-моєму, є. Але хай буде. Ось така. Ну, прямо зверху лежала, чого ж не забрати, да? І ось, друзі, копнув, бачу, монетка б'є гарно міддю. Повинна бути царська. Так, почищаємо.
Да, друзі, одна копієчка, формата Миколи II. Ось така мідна, мідна монетка. Так що імперія сьогодні вже є початок. Йдемо далі, друзяки. Друзі, погляньте, що знайшов. Я думаю, багато з вас вже здогадалися, що це. А це всього-навсього циркуль був такий. Я і зараз таким користуюся, тільки вже з металу, а це, дивіться, ще мідний чи латунний. От такий був. Тобто цим циркулем вже більше 100 років. Гляньте. Якийсь напис є тут, якесь клеймо стоїть. Ну, це вже потім будемо роздивлятися. Ну, це однозначно, друзі, циркуль. Тут ще такого було, тут сюди вставлявся олівець. Але ж дивіться, кольоровий метал. Ось, друзі, ямка. Железяка була, а було трошки цвітніну. Железяку откинув в сторону, а поруч чіткий мідний сигнал. Ну, давайте копати в онлайні. Буде монетка, значить добре. Ні, то ви все одно це побачите. Опа. А вже й нема сигналу. Так, друзі, це вже не монетка. Це вже видно, що поясок від снаряда, але ж був міддю, як не копати. Так що онлайн не вийшов, друзі. А ось, друзі, гляньте. Нечіткий був сигнал такий, і це крестик, друзі. Давайте будемо дивитися, який із них мідний чи срібний. Друзі, а це срібний крестик. Дивіться, ай, красота. Ціленький, тільки без вушка. Ну, бомбезно. Забираємо, друзі. І пікаємо тут же. Ось, друзі, дивіться, з кубом підняв знову крестик. Ну, це, скоріше за все, мідний. Бо дуже-дуже загажений. Срібні, наче трошки не такі, вони чорні, але не загажені. Да, друзі, однозначно це мідний крестик. Ну, забираємо і йдемо далі, друзяки. Отут минулого разу я гуляв, тут ще була суша, зараз тут вода. Гарно притопила, друзі, гарно. А ось, друзі, черговий хрестик. І серед оцих ям, дивіться, страшне скільки ям. І таки підняв. Дивимося. Друзі, а знову срібний крестик. Красота, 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 красота. Ой, єсть, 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 друзі. Вушко надломане. Може, вже я надломав, поки копав його, хто його знає. Ну, однозначно, друзі, дивіться, срібний крестик. Красота. Гуляємо далі.
Гляньте, друзі, був такий слабенький сигнал, з кубі достаю, а нічого не бачу, якась грудочка. Підняв цю грудочку. А це залипший крестик, друзі. Однозначно це він. Ну, не знаю, вартує його зараз ковирять чи ні, бо боюсь зламати, може краще вдома. Але ж хочеться спробувати, друзі. Давайте будемо... Опа! Грудка розламалася. І всередині мідний крестик, друзі. Да. І всередині мідний крестик. Так, все, мабуть, далі не буду ламати. Дома почиститься і все. Однозначно це мідний крестик, друзі. А ось, друзі, іще один крестик. Ну, по сигналу розумію, що не срібний, а мідний. Будемо з ними дуже-дуже легенько, бо ламаються. Кладемо в хабарницю, друзі. На цей раз, друзі, мій Рутус Верса вловив монетку. Ось в кубі бачу монетка. А яка? Давайте будемо дивитись. Ага, бачу, друзі. Радянська монетка. Ранні совєти. Судя по формату, 3 копійочки. Да, так і є. Загажена. Ну, я вам скажу, чистити їх нема сенсу, вони нічого не варті. Так, для кількості, що монетка та й все. А ось, друзі, ще один срібний крестик. Знаєте, монеток щось немає, тільки совєтик попався. То, мабуть, трошки поміняю дислокацію. Хочеться трошки вже й монеток покопати. Ну, а поки срібний крестик. Друзі, був такий прекрасний сигнал. Викопав отаку якусь мідну шнягу. Не знаю, що воно. А, все, догадався, друзі, догадався. Воно просто зігнуте. Це були часи. Вони були круглими, потім вони зігнулися. Однозначно мідна. Ну, я вам скажу, такі бувають і срібні, так що хто знає. Зараз подивимося. То наче й біле, друзі, я навіть не знаю. Дивіться, да? Наче й біле. Ну, забираємо однозначно, а там уже будемо роздивлятися. Біля машини царапну чим-то його, може і срібне навіть. Ну, однозначно, це були часи, карманні часи. Так що йдемо далі. Вийшов я вже на сушу, друзі, хочу по суші погуляти, по воді вже забодався махати катушкою. Ось, друзі, слабенький сигнал. І вискочила така маленька, маленька обручка. Така жовтенька. Але однозначно це не золото, друзі, це скоріше всього латунь. От така малишечка.
Так що йдемо далі. Знаєте, вітер трошки устаканився. Вже волну на остров не гонить, наче трошки вода спала. Але це тільки здається. Чергова знахідка, друзі, на цей раз знову одна копієчка. Це сьогодні вже друга така малишка. Знаєте, воно вибивається і гарно вибивається все. Тут вже я не знаю, скільки тут копарів пройшло. І я вам скажу, отакі монетки ще за щастя підняти тут. Тому що в цьому році я тільки тут уже 13 чи 14 раз. От представте собі, а таких, як я тут, знаєте скільки. Так що йде вона в хабарницю, ця копієчка, і йдемо далі. Друзі, дивіться, що зверху лежав шрапнельний стакан. Поясочки ще аж блистять. І такий сохран бомбезний. Минулого разу я знайшов, такий гниленький був трошки. Ну, забрав, цей треба забрати однозначно. Юрій тільки що крикнув, кажу, не ти оставляв стакан снарядний, типа, ні, каже, я далі там оставив. Ну, не знаю, <laughs> може це він перепутав, ну, він уже в мене в кармані. Ось, друзі, дивіться зверху. Зверху прямо лежали отакі кусачки. А я вже знаю, для чого вони. В моєму дитинстві такі я бачив вже. Це для того, щоб сахар раніше був рафінадний, кубиками сахар. І от ставили і розкалували цей сахар, цукор. От представте собі, що тут тільки не валяється, що завгодно. Чергова знахідка, друзі, так слабенько-слабенько била, але ж піднімаю все, тому що може бути що завгодно. Крестики взагалі слабенько б'ють. І це, друзі, отакий підвіс для іконки. Зверху тако воно вкручувалось на іконку і вона на гвоздик цеплялася. Ось така знахідка. Вийшов я вже з води, ходжу по суші. Серед цього мусора, сміття верніше, і, знаєте, потихеньку-потихеньку знаходочки йдуть. Черговий монітос, друзі, на цей раз одна копієчка 1924 року. Мідна монетка. Перші радянські, які були, вони були з міді і срібла. Ось таке, друзі. Да, друзі, сьогодні якось незрозуміло. То в якісь дні одна імперія йде, а сьогодні одні совєти йдуть. І на цей раз отакі от 2 копієчки, ранні совєти. Якось так, якось так. Ну, правда, що тут вже можна думати? Воно вибивається, все вибивається, вибивається. Тільки коли набереться вода, на літо і на наступну зиму обратно же тут течія трошки змиє, щось поміняється в ландшафті. Вітром обдує ці всі острови, і тоді знову появляться у нас знахідки. Юра пішов уже в воду гулять. Я там уже нагулявся.
Ось, друзі, дивіться, скільки металу. Страшне, просто страшне. Проходжу, сигналу немає, але дивлюся, наче монетка, кругляшок. Давайте піднімемо і подивимося. Верхова, але сигналу геть нема. Може, це не монетка навіть. Опа. Монетка, друзі. І знов совєтик. 10 копійок. Рамочник. Ну я, чесно кажучи, і не знаю, чого нема сигналу. Він дуже погано б'є. Це не мідна монета, не срібна і навіть не алюмінієва бронза. Мельхіор, вона дуже погано б'є. І серед цього желіза, дивіться, скільки тут желіза. Гвозді валяються прямо, прямо страшне. Так що пікаємо тихенько, нікуди не спішимо, і монетки вилазять. Чергова монетка, друзі. Я вже водичку зайшов, зараз буду дивитися. Ну, била чисто міддю. Так. Так і єсть, друзі, так і єсть. Це Миколи II, одна копієчка. Ось така монетосінка попалась. Сьогодні одна мелоч попадається, крупних монет взагалі немає. Ну що ж ви хочете, воду вже дали, оцієї води тут не було, оці камні були всі на суші. Другого острова взагалі дуже мало стало. Якось так, друзі. Знову, друзі, верхова знахідка, але прибор її чітко почув. І ось дивіться, а це видно вже, по пуперишкам видно, це пуга, німецька пуга Другої світової війни. Ось така, ось така, ось така. Так, трошки її протрем. І кладемо в хабарницю, друзі. Ось такий гудзичок попався. Знаєте, взяв оцей шрапнельний стакан, а так тяжко його носити з собою. В карман отривається, сумки немає. То я так приходжу, де хочу погуляти по полянці, ось, допустимо, наприклад, отут, от, да? То я так поставив його, а потім забираю, бо тяжко ходити з ним. Ось, друзі, сьогодні вже друга отака патронна планка гвинтівки Мосіна. Ось така, ось така. Ну, я їх забираю, якщо ціленькі, думаю, хай будуть. Може, комусь пригодяться колись. Ось таке. І знову, друзі, совєтик, дивіться, 15 копійок 1936-го, по-моєму, рамочник. Що ж таке? Нема імперії, гляньте. А ці совєти, вони хуже б'ють, набагато хуже. От вони ще й осталися. Так що направляємося вже до лодочки, вже 1:30. У нас будильник заведений на 3 години. Ну, ще якби час є, але знаєте, щось навіть і не хочеться. Імперії дуже мало сьогодні. По-моєму, всього 2. Хочеться вже й додому.
Ось, друзі, ще одна верхова монетка. Правда, так боком лежало, воно тільки полосочка від неї. Сигнал почув, а потім дивлюся, виглядає половинка її. Це знову полкопійки, у мене сьогодні така вже така є. Полкопійки, ранній СССР. Ну, чудненько, йдемо далі. Гляньте, друзі, ще одна верхова монетка і знов радянщина. Дивіться, ну це ж надо, що ж таке, а? Де імперія поділася? Вибрали чи що? І на цей раз щитовичок, 10 копійок, друзі. От такі діла. У нас ще трошки часу є, так що ми тут з Юрою вже з краю біля лодки гуляємо. Друзі, дивіться, іще одна верхова знахідка. Рубаха від гранати РГД-33. Друга вже така сьогодні в мене, дивіться. І десь в цьому районі я знайшов і першу також, коли туди йшов, а це вже біля лодки знаходимося і знову тут же. Ну, якось так. Ось, друзі, ми вже біля автомобіля. Знаєте, ледве доплили. Така волна, вітер помінявся, вранці дув з міста, ми проти волни йшли. Зараз від цього берега вітер і все рівно плили ми проти хвилі, проти хвилі. Тяжко було, тяжко дається нам цей коп. Ну, накопали ми, я вважаю, непогано сьогодні також, друзі. Оце дивіться. Це Юрин шмурдячок такий, теж від РГД-33 він підняв штучку таку. Це гвоздиків таких багато. Ну, коротше, ви бачите, да? Бутилочку Юра цілу знайшов таку цікаву. Так, у Юри сьогодні знахідок ось, дивіться, тут є імперії. Ну, як завжди, перераховувати нема сенсу, друзі. Імперії багатенько є. Ось раз, два, три, чотири. Бачу. А ну, що це таке? О, так тебе Олександра Другого, ось теж копієчка. Ось є, да?
Там где-то есть третьего Александра Третьего.
Угу. Да, даже так? Нормально, нормально. То ти сьогодні нормально, ну, диви, а казав, нема нічого, диви.
Последнего.
Тебе більше, ніж у мене, да? І у мене сьогодні, друзі, ось дивіться. В основному совєтики. Три імперії по одній копієчці, а то все совєтики. Ну, правда, три срібних крестика є, ось обломаний крестик срібний, і три мідних крестика, дві обручалочки тоненькі, чи що воно таке, не знаю. Оце, як я вам вже казав, спочатку не міг розібратися, а потім вияснив, що це часи були. Це вони просто сплюснуті, були круглі часи, карманні. Корпус. Ну, якось так. Це все ви бачили, друзі. Планочки в мене кілька штук є. Знайшов сьогодні хтось викопав, кинув зверху. Отакий шрапнельний стакан. І дивіться, в ідеальному сохранчику, в ідеальному. Три знайшов, три Корпуса, рубашки, вірніше, до РГД-33. Ось такий молоток взяв, думаю, реставрую, буде прекрасним. Оце не знаю, що за шняга така. Може, якесь сверло було чи що, не знаю, може, ключ якийсь був. Ну, якось так, друзі. То я вважаю, покопали ми все-таки непогано. Відпочили і вже встигли втомитися. А зараз будемо їхати додому вже. Вітер піднявся якось так. І знаєте, воду вже дають повним ходом. Я вважаю, що сьогодні ми вже останній раз сплили на ці острова. Вже все. Ну все, друзі, все показав, все розказав. А вам гарного дня і мирного неба.